Телефонує вам мати і каже: на вулиці холодно, вдягайся дуже тепло. Ви їй відповідаєте: мам, ну я сама вже знаю, вже доросла, <laughs> вже скільки мені років, сама розберусь. І у відповідь чуєте: ну все, мамі не можна нічого сказати вже. Оце саме ті образи, про які я говорила в попередніх рілсах. Тобто, коли ви вже поговорили, вже дізнались, чому людина ображається, саме тоді два найкращих методи – це шлангування та дистанціювання. Чому? Тому що у цих ситуаціях людина може й несвідомо, вона просто маніпулює. Вона хоче, щоб ви зробили так, як їй треба, або як їй хочеться, або як вона очікує. І, звичайно, якщо очікування не справджуються, а очікування були: ой, мама, дякую дуже, що ти піклуєшся за мене. Звичайно, хочеться показати і якось витягнути з вас ту поведінку, яку вона хоче. Розумієте? Тому, звичайно, якщо людина тихо на вас близька якась ображається, ходить, мовчить, а ви від неї дистанціюєтесь, то це невірний крок. Тобто дуже правильно треба зрозуміти інтерпретацію попередніх рілсів.